У молодіжному центрі «Loft» щиро, відкрито та про важливе. Тут відбулись одразу дві інформаційні сесії для підлітків, які організувала громадська організація «10 квітня» у партнерстві з ЮНІСЕФ. Два фахівці паралельно працювали з двома групами молоді, створивши безпечний простір для щирого діалогу, самопізнання та емоційного балансу. Сесія «Очима іншого» допомогла підліткам розвинути емпатію, подивитись на ситуацію з різних точок зору та краще зрозуміти себе та інших. А під час другої сесії «Характер під мікроскопом» говорили про особливості характеру, навчились приймати себе такими, як є, і з повагою ставитись до оточення. Фахівці не просто говорили, вони слухали, підтримували, створювали довіру. Атмосфера була відвертою, живою, без оцінок і страху. Учасники кажуть, такі зустрічі дуже потрібні, адже тут можна не лише дізнатися щось нове, а й просто виговоритись та відчути підтримку.
Ну, саме найцікавіше було саме вся ця тема про те, як побачити все очима другої людини. Було декілька таких от ігор про те, як розповідали історію. Один розповідав історію, інший розповідав, як би він бачив все це, але з своєї точки зору. Ну і таке загалом було.
Сподобалось, прям розгрузився. Перша сесія, я прям зрозумів, на що я більше звертаю свою увагу в своєму житті. Друга сесія прям така лайтова. Ми порозмовляли, розказав свої інтереси. Так, мені сподобалося.
Ну, це була для мене така перша сесія, було дуже цікаво. Я вже дізнався трошки більше відчув, особливо на першому цьому, на цій сесії. Ну, цікаво дуже, мені сподобалось.
Такі зустрічі – це не просто інформаційні сесії, це крок до створення безпечного середовища, де молодь відчуває повагу, підтримку та готовність до змін. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.